Суботні покупки на 2000 гривень. Булка з вишнею і маком, булка зі сливами, один батон не нарізаний, один нарізаний ніжний, два нарізаних білих. Далі баночка сметанки, дві растіжки, два дольче, 5 морозив, 4 білих і один такий, типу, з малинкою. Далі із солодкого бамбук, конфетто з трубочки, такі мармеладки, якісь бублики, бімбомки. Рис. Ось таке, що це? Грудинка, здається. Да, грудинка. Смачна, варена ковбаска з салом. І ось такі ось сосиски. Також 10 кг муки вінницької. І водичка, оце вони побросали. Нормально так. Получається 6 артезіанської і 3 це дешевий караван, яблуко, смородина. І ось таке средство, коротше, гель для стірки для кольорового одягу.